Шановні друзі, це останнє відео з циклу «Методологія наукових досліджень». Нашою командою була зроблена велика робота, і ми щиро сподіваємось, що наші відео допоможуть вам скласти єдине вступне випробування і в подальшому успішно вступити до закладів вищої освіти. А якщо ви хочете подякувати авторам каналу за їх роботу, ви можете зробити це за реквізитами в описі до цього відео. Успіхів!
Наукова публікація – це письмовий документ, у якому дослідник систематизовано викладає результати власного наукового дослідження. Вона є не лише способом передачі нових знань, а й засобом фіксації наукових досягнень у певній галузі. Публікація містить обґрунтування актуальності дослідження, формулювання наукової проблеми, опис використаних методів, аналіз отриманих результатів та відповідні висновки. Такі тексти зазвичай публікуються в рецензованих наукових журналах, збірниках наукових конференцій або інших академічних виданнях. Вони слугують основою для подальших наукових пошуків, оскільки саме через публікації відбувається обмін ідеями в науковій спільноті. Публікація наукових результатів є важливою складовою дослідницької діяльності, її основна мета – поширення нових знань і забезпечення наукового обміну. Завдяки публікаціям результати одного дослідження можуть стати основою для нових відкриттів в інших країнах, установах або наукових напрямах. Окрім цього, наукові публікації фіксують авторство та хронологію відкриттів, є формальним критерієм результативності наукової діяльності, дають змогу будувати академічну репутацію, є важливою умовою для отримання грантів, стипендій, участі в конкурсах, підвищують індекс цитування автора та його видимість у науковому середовищі. Наукові публікації виконують низку важливих функцій у контексті наукової діяльності. Оприлюднення результатів дослідження. Через публікацію дослідник робить власні результати доступними для інших науковців, практиків, студентів. Фіксація пріоритету автора. Публікація закріплює авторство ідеї або відкриття, забезпечуючи визнання першості у вирішенні наукової проблеми. Підтвердження особистого внеску. Наукова стаття або монографія чітко демонструє, який внесок у розробку теми зробив автор або авторський колектив, що важливо для оцінювання наукової ефективності.
Підтвердження достовірності та новизни результатів. Рецензування перед публікацією забезпечує перевірку фактів, відповідність науковим стандартам і рівень аргументації. Свідчення апробації дослідження. Публікація демонструє, що дослідження пройшло експертну оцінку та є визнаним у науковому середовищі. Завершення етапу наукової роботи. Опублікована стаття – це знак того, що певна частина або весь цикл дослідження завершений, що дозволяє рухатися до наступних етапів чи нових проєктів. Передача інформації спільноті. Публікація є джерелом первинної наукової інформації для інших дослідників, які зможуть її використовувати у своїх роботах. Публікації є головним інструментом наукової комунікації, що дозволяє вченим підтримувати зв'язок між собою, обговорювати результати досліджень, вдосконалювати підходи та методики. Якісна наукова публікація створює підґрунтя для подальших експериментів, аналітичних робіт, теоретичних узагальнень. Також публікації забезпечують збереження наукової спадщини, розвиток академічної культури, формування баз даних та бібліографічних ресурсів, розширення можливостей академічної співпраці.